Слава Україні! Брати і сестри українці, дозвольте привітати вас з 70-ю річницею з дня створення Української повстанської армії, армії нескорених. Сьогодні для нас великий день. Сьогодні ми святкуємо і вшановуємо наших героїв. Ми говоримо, думаємо про тих, які зробили для нас українську державу. Вони продовжили ту багаторічну боротьбу споконвічного прагнення української нації до своєї країни. Вони нам дали той дух, непереможний дух боротьби за священні речі. І ми сьогодні, українці-сучасники, ми зобов'язані продовжити їхню справу. І нині, зібравшись тут, біля підніжжя Великого Кобзаря Шевченка, з однієї сторони схиляємо низько голову, згадуємо наших героїв, говоримо про їхню боротьбу, про їхні перемоги, про їхній героїзм, але маємо дуже пам'ятати, що вони потребують нашої участі в завтрашньому дні. Вони потребують, щоб їхня справа, їхня свята ідея була пронесена нами. І вона обов'язково має перемогти саме тут, на нашій Богом даній українській землі. Багато хто з кремлівських посіпак розказували всякі нісенітниці про те, хто такі були українські повстанці, що це була за організація українських націоналістів, що таке була українська повстанська армія. Багато було брехні і неправди, і з покоління в покоління ті боягузи, які бояться підняття того наддуху, який, власне, існував в українських борців, вони продумували всяку маячню, всяку фантастику про те, хто ж насправді були наші українські герої і за що вони насправді боролися. Але коли ми вчитуємося сьогодні в їхні праці, коли ми читаємо їхні листівки, коли ми читаємо їхні агітки, коли ми бачимо і вивчаємо їхні твори, ми розуміємо, що в українських повстанців, що в організації українських націоналістів не просто був дух боротьби, не просто було бажання захистити свою землю. В них була планомірна ідеологія.
В них був свій план, в них було своє бачення того, як перемогти ворога, і своє бачення того, як потім розбудовувати українську державу, цивілізовану державу, народовладну державу, державу за світовими найкращими традиціями. Так, так, товариство, саме вони боролися і вболівали за те, щоб тут, на нашій території, була країна, де би панувала справедливість, соціальна справедливість, національна справедливість, справедливість, на якій плекалися би цілі покоління українців, справедливість, заради якої варто би було родити дітей, варто би було боротися за наше майбутнє і за нашу перспективу. Так вони боролися проти большевицько-комуністичних окупантів, вони боролися проти польських окупантів, вони боролися проти німецьких окупантів. Вони йшли на смерть заради своїх родин, заради української перспективи. Так і зрештою ми сьогодні невже не зобов'язані продовжити цієї боротьби? Невже ми на свої прапори, на прапори української свободи не повинні взяти цей дух, дух армії безсмертних? Ми повинні йти спільно разом, пліч-опліч, усі українці, заради того, щоб зреалізувати всі ці постулати, які декларувала Організація українських націоналістів і Українська повстанська армія. Найцікавіше, шановне товариство, вони ж ніколи не здавалися, вони ніколи не капітулювали з однієї простої причини. Це була армія народу. Народ сам викликав цю армію, 70 років якої ми сьогодні святкуємо. І ті провідники, які вели Організацію українських націоналістів і Українську повстанську армію, це були, власне, такі самі юнаки і юнки, які потім виросли, які потім зміцніли, які потім зуміли передати нам весь той бойовий український патріотичний дух. Звісно, ворог хотів знищити. Звісно, ворог брехав. Звісно, ворог впродовж багатьох десятиліть намагав закрити правду про існування Української повстанської армії, про їхні справжні наміри, про їхні цілі. Але народ не можна побороти, як і не можна було побороти Українську повстанську армію. Адже УПА воювала на своїй землі, на своїй території. УПА не воювала під Варшавою, УПА не воювала під Краковом, УПА не воювала під Москвою. Тут наша земля, і ми зобов'язані її захищати, як це робили наші герої, пам'ять про яких ми сьогодні вшановуємо.
І маємо пам'ятати, шановне товариство, зараз на цьому велелюдному вічі і потім, буквально за кілька хвилин, коли ми з вами маршуватимемо отими вулицями української столиці, українського Києва, ми маємо пам'ятати про те, яке завдання стоїть сьогодні перед нами, перед сучасниками, перед тими українцями, на плечах яких лежить величезна відповідальність і величезний обов'язок, власне, побудувати таку державу, про яку говорили упівці, державу, про яку говорили підпільники Організації українських націоналістів, державу, яку умріювали наші попередники. Ми будемо йти вулицями Києва, ми будемо скандувати гасла, і в наших душах буде горіти той вогонь. Вогонь перспективи і перемоги, вогонь непереможного українського духу. Так і сьогодні наша боротьба, наш бій – це наразі парламентські вибори. Але маємо пам'ятати, що, можливо, цим не обійдеться. Маємо пам'ятати, що є ще інший шлях, якщо не вдасться мирним чином здобути українську державу. Ми маємо бути внутрішньо готові і до української революції, революції за соціальну і національну справедливість, переможної революції, за яку боролися українські повстанці. І запам'ятаймо, товариство, вони дійсно не капітулювали. Де та Московська імперія? Де та імперія зла, яка прийшла сюди своїми брудними чоботями завойовувати Україну? Нема такої імперії. Де та німецька імперія, яка також хотіла розшматувати Україну? Нема тої імперії, але зато є Україна, зато є держава, за яку боролися українські повстанці, за яку боролися українські герої. І от, власне, саме ми є тими, хто підхопить цей прапор української перемоги, прапор нашої боротьби за святу українську ідею. Слава українській повстанській армії! Слава Бандері! Слава Шухевичу! Слава Коновальцеві! Нехай живуть всі ті українці, які поклали свою голову за наше життя, за наше майбутнє. Нехай вони живуть в нашій пам'яті, в наших думках. Нехай вони живуть в тих наших ідеях, які сьогодні ми несемо. Ми українці, ми на своїй Богом даній землі. І ми зобов'язані зробити так, щоб у нас була все-таки наша українська своя влада, щоб ми могли повернути нашу награбовану, вкрадену в нас свою українську власність.
Щоб ми зрештою могли відродити нашу українську національну гідність і національну гордість на своїй Богом даній землі. І нехай всі ті бандюгани, нехай всі ті жуліки, нехай всі ті українофоби, які тимчасово тішаться, що вони поки мають владу в українській державі, пам'ятають, наша рука не здригнеться змінити все на користь українцям! Слава УПА! Слава Україні!